Всім привіт! Хто не знає, мене звати Даша Євтух. Сьогодні я йтиму на город шарувати картоплю, бо поки мене вдома не було, вона заростає бур'янами. На вулиці сьогодні дуже жарко, тому я одягла платок. А для початку наклепаємо сапу. Беремо молоток, сапу обшкрібаємо від землі, а потім беремо і клепаємо нашу сапу. Це потрібно для того, аби вона була гострішою і краще шарувався бур'ян. Ще можна мантачкою її намантачити. Готово, сапа гостра, можна йти шарувати. Але перед тим ми проходимо міжряддя просапником. Хазяйкам, які вже по десять раз прошарували свій город, краще це відео не дивиться. Одну ділянку мама пройшла вже сама, поки мене не було дома. Я не стараюся показуватися ідеальною хазяйкою. Показую все, як є, і впевнена, що я тут не одна така. Ну а якщо вам подобаються мої відео, то обов'язково підтримайте мене своїм лайком і підпискою. Мені буде дуже приємно. А я далі продовжую працювати і шарувати свою картошку. Всім пока, дякую за перегляд.